На цих архівних світлинах трупа народного театру, який виріс з драматичного гуртка Балтського будинку культури. Заснував його місцевий мешканець Анатолій Шаферман. Ставили спектаклі різних жанрів, збирали повні зали, гастролювали і в Одесі. Потім театр припинив роботу. Було кілька спроб знову його відродити, але це не вдавалося. І ось театр знову дарує глядачам диво перевтілення завдяки вчителям третього Балтського ліцею. Пригоди мавки та її друзів, зелений дракон, який є символом цього року, заворожували юних глядачів.
Ой, мої мама і тато такі закохані. І я теж хочу знайти своє кохання. І цей конкурс обов'язково мені в цьому допоможе. Можливо, адже кохання – це суперсила, завдяки якій людина може літати на крилах та зрушувати гори.
Вистава про мавку – це весела і захоплююча історія, створена вчителями для дітей за сценарієм та під керівництвом заступниці директора з виховної роботи Балтського ліцею Світлани Приступ.
Усі наші артисти – це неперевершені наші вчителі. Всі вони досить досконало готуються до цього. Ми пропрацьовуємо разом сценарій, разом його придумуємо, фактично вкладаємо в нього свою душу. А ідея досить проста – це подарити дітям свято, свято настільки яскраве, щоб воно їм запам'яталося.
Всі костюми та декорації створені за власний кошт. Долучилися до підготовки й батьки, готуючи костюми для своїх дітей, які брали участь у виставі. На підготовку пішло не менше місяця.
Саме головне, що ми хотіли в цій виставі, це досягнути радості і добра для наших дітей. Те, що ми готувалися після уроків, те, що ми проводили репетиції під час повітряних тривог у сховищі, це все правда. Інколи навіть коли не було інтернету і світла, але я сподіваюся, що результат був таковий, що всім сподобалося, і ми досягли всього того, що хотіли.
Юні глядачі в захваті. Говорять, вистава їм дуже сподобалася.
Ця вистава дуже добра і вона надихає на добро та мир.
Загалом лісові герої виходять за межі звичайних казок, показують, що кожна історія може мати свій щасливий кінець. Ця вистава благодійна. Гроші з продажу квитків, а це понад 9 тисяч гривень, спрямовані на закупку медикаментів для наших воїнів. З мистецтвом самодіяльного Балтського театру тепер будуть знайомитися мешканці і інших громад.